Розглянемо задачу, яка була запропонована в тесті ЗНО за дві тисячі тринадцятий рік. Як бачимо, це задача на відповідність, і вона перевіряє, як ми вміємо справлятися з цілими виразами. Для того, щоб успішно розв'язати цю задачу, що треба знати? Треба обов'язково знати формули скороченого множення. І наголошую, вони є дуже важливими і тестуються в кожному ЗНО. Знання цих формул тестуються в кожному ЗНО. Ну, давайте будемо розбиратись по порядку. І так, дивимося на перший вираз. Е, хто знає формулу скороченого множення, той вже здогадався, яка відповідь. Но можна, якщо ви розгубились або забули, можна просто відкрити дужки. І отримати вираз, якщо ми відкриємо дужки, отримати а квадрат плюс вісім а мінус вісім а мінус шістдесят чотири. Плюс-мінус вісім а скорочується і отримуємо а квадрат мінус шістдесят чотири. Тобто один, одиничку з'єднуємо з варіантом Б. Далі йдемо. Е, варіант два. Знову можна зразу розписати е, як квадрат різниці, а можна просто плавно відкривати дужки і отримати вираз а квадрат мінус два помножити на вісім помножити на а плюс шістдесят чотири. І отримуємо а квадрат мінус шістнадцять а плюс шістдесят чотири. Тобто двієчку з'єднуємо з варіантом А. Далі. Е, третє. Також можна згадати, що ця формула є е, різницею кубів, або, якщо хтось забув, знову ж таки відкривати дужки. Е, там зводити подібні доданки, або бачите, що, наприклад, чотири а квадрат і мінус чотири а квадрат скорочуються, і шістнадцять а і мінус шістнадцять а скорочуються, і ми отримуємо просто а куб мінус шістдесят чотири. Тобто трійку ми з'єднуємо з варіантом D. І далі останній варіант. Е, ну, як бачимо, це у нас ніяка не формула, і просто, так як в попередніх варіантах, ми відкриваємо дужки. Отримуємо а квадрат мінус шістнадцять а мінус чотири а мінус шістдесят чотири дорівнює а квадрат мінус двадцять а мінус шістдесят чотири. Тобто ми просто звели подібні доданки. І з'єднуємо четвертий варіант з В. Тепер дуже акуратно це оформлюйте на чорновику, для того, щоб ви потім могли зробити перевірку своїх перетворень і впевнитись, що ви ніде не зробили помилку. І кінцевий результат, наша відповідь: перше Б, друге А, третє Д, четверте В. Уважно, будь ласка, вносьте відповідь в бланк.